О, то це ти здаватимеш НМТ в цьому році. О, товариш, успіхів, товариш. Вітаю всіх шановних! Ви знайшли добровольця, який розповість вам, як готувався до НМТ. Дам поради, розкажу лайфхаки, чому можна приділяти увагу, на що можна забити. Якщо що, я не просто якийсь там тип. В тому році я вступила на спеціальність 081 або право, на яку було встановлено досить високий прохідний бал, а саме 150. В омріяний престижний навчальний заклад. При цьому до цього нещасного НМТ я готувалася абсолютно самостійно, без ніяких репетиторів, платних курсів та такого іншого. Ну і бонусом за 2 місяці до початку сесії. Тож повірте мені, є що розказати. Ну а на цьому нарешті вступ закінчується. Якщо цікаво, залишайтеся, якщо ні, до побачення, успіхів. Тож, перше, я прекрасно знаю, як ви зараз хвилюєтесь через це НМТ. Проте гарантую, після вступу в університет ви зрозумієте, що це просто дурниця. А вступите ви, товариші, 100%, якщо наберете мінімум. Тобто, якщо вам потрібна спеціальність без прохідного балу, то це 100 та вище. Якщо є прохідний бал, то відповідно оцей конкретний бал або вище. Ну, знову ж таки, як у мене було 150 мінімум. Також, якщо от я візьму, до прикладу, свою спеціальність, якщо у вас менше 150 балів, ви все одно можете вступити. Поясню як. При вступі у деякі міста України до вашого середнього балу додається ще коефіцієнтний бал, який значно може підвищити ваш середній бал. Наприклад, найвищий коефіцієнтний бал можна отримати при вступі в Харків, Суми, Запоріжжя або інші наразі прифронтові місця. Що собою являє цей регіональний коефіцієнт, то ви помножаєте свій ітоговий середній бал на 1,07. Якщо ви вступаєте в Дніпро або Полтаву, то бал можна помножити на 1,04. Якщо це будь-які інші міста, особливо міста Західної України, то там коефіцієнтного балу немає. Тож, до прикладу, щоб вступити на право, вам необхідно набрати мінімум 141 бал. Тоді ви вступаєте в місто, де коефіцієнт 1,07, та отримуєте свої 150 балів. І будьте впевнені, що навіть якщо у вас цей мінімальний бал, то ви вступите, тому що в тому році вступили усі, хто хотів. Мені дзвонили навіть з Львівського університету імені Івана Франка. А я подала туди заявку просто щоб подати, і навіть не помітила, що переді мною стояло 10 тисяч осіб в рейтингу. Тож, друге, що я вам скажу, це починайте готуватися вже зараз. Якщо казати чесно, я почала готуватися за 2 місяці до НМТ, ну, може, 2,5. Але в цьому році так не прокатить, товариші. Пояснюю. По історії у вас тепер повна програма. До цього ще додався новий правопис української мови, який я 100% впевнена, що ніхто вас йому не вчив. Тому що в мене в школі за цей новий правопис ніхто навіть не знав. Тож в цьому році, хоч на щастя, і не додали ще один предмет п'ятий, проте проблеми так вистачає. Тож історія в мене починалася з Люблінської унії, це 1569 рік, а зараз все буде тягнутися з самого початку, із Київської Русі, тож я вам просто рекомендую почати готуватися вже зараз, якщо ви ще до цього не почали. Там однієї національно-визвольної війни Богдана Хмельницького вистачає. А до неї ще дійти треба, це 600 роки. Далі теж важливо, оскільки ми вже говоримо про історію, Приділяйте увагу архітектурним пам'яткам та просто матеріальним пам'яткам.
В мене, наприклад, було питання на встановлення послідовності збудування певних споруд.
Або хронологічна послідовність випуску газет. Це жахливо. Але також хочу вам сказати з приводу питань з монетами. Бо в тому році я вам відповідаю, це було тупо кінець світу. Проте, як на мене, завдання з монетою було просто найпростішим. Тож, з приводу якраз прослуховування ось цієї інформації, що вам розказують з приводу НМТ, ви не лякайтеся, ви будьте попереджені. Також скажу за українську мову, в принципі, сутність завдань ніколи не змінюється з роками. Треба завжди знати, як розкласти речення на оці підмет присудок та все інше. І в мене ще було завдання, де треба було пояснити, чому вживається тире в реченні.
Інше.
Тобто дуже багато завдань на пунктуацію, тож звертайте увагу.
Так.
Також є завдання на фразеологізми, вони можуть трапитися легкі, от мені, наприклад, пощастило з цим, може трапитися складні, але щось з них ви все одно будете знати. Ну, не буду далі акцентувати увагу, тому що програма української мови, в принципі, вона не змінюється.
Знати.
Єдине, що новий правопис в цьому році, тож може бути декілька нових завдань.
Далі така рекомендація – це <laughs> вчіть математику.
Математика – це рятуйте, просто допоможіть. І уся проблема в тому, що ти не знаєш, який тобі дістанеться варіант. Він може бути легкий, який ти вирішиш взагалі без проблем, навіть якщо не будеш готуватися. А також може трапитися такий, що <laughs> його дуже складно буде вирішити. Наприклад, із варіантом не пощастило мені. В цьому готувалася по тактиці за 2 тижні до іспиту. Не рекомендую. Я вам розповім про цю тактику, тому що вона корисна, але готуйтеся до цього. Я помітила, що кожного року математику ніби ускладнюють, тож нема гарантії, що вона залишиться на тому ж рівні, на якому була в минулому році. При цьому математика – це той предмет, через який багато випускників не складають. Якщо із цим предметом вам складно або складно з будь-яким іншим предметом, який є обов'язковим, в ідеальному варіанті таких предметів не буде. Проте життя показує, що вони є. Тож, якщо ви гірше за все знаєте ту ж математику, то підготуйте її хоча б на мінімум. Це я кажу для тих, хто, взагалі не може її вивчити.
Мінімум.
А також для тих, у кого залишається небагато часу на підготовку. І коли я кажу підготувати на мінімум, я не маю на увазі забити на неї.
Товку.
Просто в будь-якому випадку приділіть більше уваги тим предметам, які ви краще засвоюєте. Це необхідно для того, щоб вивести на них ваш середній бал. Тож, а далі я вам скажу дуже важливу інформацію. Не обирайте четвертим предметом той, який ви не знаєте. Будь ласка. В тому році не склало дуже багато людей, які обрали англійську, коли взагалі її не знали. Або знали не на достатньому рівні. І це стосується не тільки англійської. Хтось брав фізику, хтось брав хімію, хтось брав біологію. При цьому нічого з цього не знали. Тож, якщо ви не знаєте, який обирати четвертий предмет, і вам здається, що усі предмети, що вам пропонуються, ви їх не знаєте, то беріть українську літературу. Просто дружня порада. Тому що література в тому році була дуже легка, і підготувати її, відповідно, набагато легше. Звісно, також треба сподіватися, що вони не ускладнять програму української літератури, але в такому випадку треба працювати на випередження, просто починайте готуватися трохи раніше. Так, якщо ви обираєте найпростіший предмет, це не означає, що до нього не потрібно готуватися. Далі тактика для повної бойової готовності перед НМТ.
Ну або як я підготувала математику за 2 тижні. Не повторювати, небезпечно для вашого вступу. То скажете потім, що це я вас навчила. Тож сприймайте цю інформацію як продовження вашої підготовки, а не її початок. Тож, якщо ви здаєте не в перших числах, я, наприклад, здавала 14 червня, а сесія взагалі почалася з 3-го десь. То після того, як складається НМТ, ввечері викладають оці варіанти. Тобто показували конкретно, що сьогодні вирішували випускники. І готувалася я вже по цим варіантам. І я вам скажу, що десь за день-два до саме твого іспиту варіанти дуже схожі. Тож це вам може допомогти прям. Далі, то що стосується особливо предметів, таких як історія або українська література, якщо ви її готуєте, звісно. Ну, давайте історія. Після вивчення якогось матеріалу ви її переказуєте або собі, або комусь. Можете переговорити з кимось, сказати, який Юра Хмельницький поганий чоловік. Гарантую, так запам'ятовувати набагато легше, да і мама тепер знає історію. Далі про саму тактику вивчення української літератури та історії. Якщо що, в мене є таке відео, я залишу вам посилання в описі. Тож, якщо буде цікаво, можете подивитися, проте підійде вона далеко не кожному, на жаль. Якщо говорити коротко, то я слухала лекцію та займалася своїми справами, проте паралельно записувала якусь важливу інформацію по типу дат та якихось важливих подій. Тож наступне, що я вам скажу, це необхідність все ж таки слухати вебінари, які знімають саме по матеріалам вже пройдених НМТ. Та особливо звертати увагу на тести, які вони дають у кінці, щоб ви самі прорішали і вони потім їх розібрали. Тому що мені дуже пощастило, що на такому одному вебінарі з Ютубу в кінці розбирала завдання, яке просто було ідентичне тому, що мені випало на НМТ потім. І відповідно я вже знала відповіді, і за це завдання давали багато балів, тож це було ідеально. Це також важлива інформація, питання можуть повторюватися. Ну і також скажу, що після прослуховування лекцій на певну тему можна піти вирішити самостійно якісь тести з тієї теми. І раз в деякий час можна проходити загальні тести по НМТ, наприклад, минулих років. Їх насправді там дуже багато. Я проходила як тести НМТ, так і тести ЗНО. Проте, проходячи ці тести, ви також побачите, наскільки відрізняються варіанти і, можливо, навіть ваші результати. Тож також хочу попередити, що НМТ – це просто рандом. Як я вже казала, ви не знаєте, який вам попадеться варіант, і по складності вони всі різні. Тобто комусь пощастить, комусь ні. Це дійсно так працює, на жаль, з цим нічого не зробити. Таким чином, варіанти, що були за день, за два до мого складання, вони були дуже прості, особливо той, що був за 2 дні, там математика прям ідеально легка була. От якраз для мого рівня. Але мені трапилася якась ерунда. Ну що ж, напевно, з приводу підготовки я сказала все, що хотіла. Проте я б хотіла ще розказати про сам іспит, як він проходить, що робити, коли ти вже на іспиті. Тож повідомте в коментарях, якщо вам буде цікаво послухати, я зніму там вам теж відео. І повірте, воно буде корисним. Тож всім бажаю успіхів і побачимось!